Знаєте, шановні глядачі, те, як відносяться до наших громадян в нашій країні, ну, в нашій прекрасній країні, чудовій країні, не налазить ні на яку голову і ні в які рамки. Те, що роблять з простими громадянами, які сплачують податки, які кормлять отих всіх, що там сидять наверху, а вони на це все, що з людьми коять, ну, роблять, не реагують взагалі, ніяк не реагують. От. Це просто якийсь, якийсь, ну, геноцид людей. Давайте подивимося відео.
Проблем, що дуже часто ми думаємо, що це працівники Т Ц К, але є відповідні випадки, коли Т Ц К залучає е, осіб, які передягнуті у військову форму під приводом Т Ц К, яких доставляють до Т Ц К, а потім Т Ц К оформлює, що ця особа з'явилась добровільно. Є такі випадки також, і, на жаль, держава не реагує на це також. Я, я...
Це цивільні люди? Ну, наймані працівники?
Ще раз, цивільні люди представляються представниками Т Ц К?
Це, це не завжди цивільні люди, це е, є такі формування, як Д Ф Т Г.
Так.
Так.
Да? Я, ми з вами про це в студії говорили літом. В Броварах, наприклад, я наводив такий приклад. Коли там Д Ф Т Г місцеве затримує людей нібито за порушення військового обліку, доставляє до Т Ц К Броварського, а Броварський Т Ц К вже оформлює це як е, е, ця особа з'явилась добровільно, вона виявила бажання і поїхала за півтори години, пройшла всі, і через три години вже десь в навчальному центрі. Тому я про це і кажу, що держава не реагує, на жаль, от на такі порушення, тому що в пріоритеті, можливо, ну, максимальне наповнення Збройних сил такими людьми. Тому, на жаль, я думаю, що проблема це є вже системна, вона не полягає на рівні тільки одного якогось конкретного службовця Т Ц К.
Зрозуміло.
Відповідаючи на ваше питання, яка кваліфікація цих дій, якщо це дійсно особи, які проходять службу в Т Ц К і вчинили такі дії, вони вчинили службові злочини.
Так. Так.
Ну тож, бачите, ви самі зрозуміли, самі побачили, про це вже говорять е, прямо, не соромлячись, не скри-, ну, ну, не приховуючи. Це адвокат, він говорить і розповідає, як е, е, коять з нашими людьми, що роблять. Да? Навіть уже не цураються ніякими методами. Мало того, що е, поліцейські, які давали присягу захищати е, права і свободи громадян. Мало того, що військові не можуть бути залучені, це стаття сімнадцята Конституції України, до будь-яких там агресивних дій, вони не можуть нічого, як би сказати, робити проти людей, ну, а ви бачите, що робиться, да? То ще залучають і просто цивільних осіб якихось, деякі видають посвідчення, і вони перевіряють простих громадян, чіпляються на вулицях до них. Ну, давайте так назвемо, це не тітушки.
От скажіть, будь ласка, ну це як це так, що один простий громадянин з якимсь там посвідченням, яким йому там паперовим видали, чіпляється до другого громадянина, ти обновив дані, не обновив дані військові, тянуть їх в військкомат, і потім ця людина, бачите, стається так, що вона добровільно поїхала кудись. Я не проти, як би сказати, у нас страшенна війна, у нас страшенний ворог, але все це воно повинно бути законно. Ну, ви бачите, адвокат говорить, що, напевно, держава тому не реагує на це все, тому що от якось треба. Так а чому ж тоді ця держава в бюджеті піднімає зарплату депутатам, а не військовим, не, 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 не тим хлопцям, які захищають нашу державу, не тим хлопцям, які сидять в окопах, отамо під дощ, в слякоть, під пулями, під обстрілами, ризикуючи своїм життям. А депутати чиїм життям ризикують? Чим вони, депутати, ризикують, що вони собі піднімають заробітну плату? Такі ж бідні нещасні. А не реагують на це все, що тут коїться, значить їм вигодно це все. Чому вони не реагують? Ми ж їх обирали туди, ми, ну, щоб вони нас з вами захищали, а не отако з нами коїли. Тож, шановні глядачі, шановні українці, коли таке стається, вимагайте, вимагайте посвідчення. По закону у всіх, як е, говорив Шмигаль, по закону у всіх повинні бути бодікамери. Повинні бути розпорядження коменданта на, на посадових осіб, які перевіряють, можуть перевіряти документи. З, з мокрою печаткою. Вимагайте законних. Якщо вже забрали, привезли, нічого бездумно не підписуйте. У мене була така ситуація, я сам ходив, оновлював дані, проходив В Л К, все робив. Я прийшов туди до юристів, дають підписувати книжку, ще щось, а потім підсовують такий листочок. Просто листочок. І там написано розписка, і я такий-то, такий-то, е, обязуюсь, чи що, щось там я вже не пам'ятаю, просто-напросто словами е, написано. Більш нічого. Кажу, а що це таке? Ну, це розписка, що ви у нас були. Я йому говорю, це ви мені повинні дати розписку, що я у вас був, тому що я отсюди вийду і десь мене зустрінуть, і немає ніякого підтвердження, що я у вас був, таке коїться. Він тик, ми, кажу, навіщо оце? Що це таке? Куди це? Це просто такий листочок, ви знаєте, як він десь кудись вклеїться. Тож, уважно дивіться, що ви підписуєте і що ви робите. Я ще раз наголошую, я не проти мобілізації. Я ніяким чином е, своїми відеороликами не намагаюся зірвати мобілізаційний процес. Він повинен бути законним. З людьми не, не повинні так коїть, так чинить, як чинять, як так, ну, іздіваються над людьми. Ось візьміть, у нас в Новостародубі сталася страшна трагедія. Страшна трагедія від рук е- служб оповіщення, як вони говорять.
Людина попала в лікарню з черепно-мозговою травмою знову. Лежить в комі. Людина говорила, що в нього бронь, він переброньовується. Ніхто не звертав уваги. І зі слів очевидців, людина в, в військовій формі, на тому дастері, за ним гналася в вузькому провулку. Говорять, що люди збили, ну, очевидці говорять, що цією машиною протаранили того мопеда, і людина впала головою на каміння. Служба, як би сказати, інформаційна служба Т Ц К виходить і говорить, що такого не було, що він тікав, не впорався з керуванням, врізався в желізний паркан. А що ж вони будуть говорити? Ви розумієте, людина постраждала від рук військових, вони ж військовими рахуються, а вони, виходять, їх вигражують. І не, невідомо, були на них бодікамери, не було, але люди, очевидці, говорять, що не було ніяких бодікамер, нічого не було. І зараз адвокати е, збираються витребувати інформацію з цих бодікамер, але вони говорять, що вони мають тільки через рішення суду їх взяти. То навіщо тоді ці бодікамери їм при, ну, вішають? Скажіть, будь ласка, коли це закінчиться? Коли закінчиться оце все свавілля, оце, як би сказати, знущання над громадянами? У мене також вчора оновлюю Резерв Плюс, заходжу в Резерв Плюс, я заброньований, да, в мене відстрочка, оновить Резерв Плюс. Не, часа три не оновлювався, потім приходить, ні відстрочки, ні бронювання немає. Хоча бронювання було до тридцять першого нуль першого дві тисячі двадцять шостого. Зараз буду розбиратися, що, що коїться. Ви розумієте? Тож нас просто відловлюють як якихось собак. Не, не, ну, не піднімають вони зарплату військовим, а собі, собі, а скільки крадуть? Очільник Укренерго, уходячи, сорок мільйонів гривень премії собі виписав. Де він? А ми з вами у всьому винні, розумієте? І нас з вами отак от, до нас відносяться, і нас з вами отак от відловлюють. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Буду дуже вдячний. Всіх поважаю, всіх підписників, всіх глядачів. Підписуйтесь, ставте вподобайку, якщо сподобалося відео. У мене на цьому все.